Кожен полеглий воїн – це непоправна втрата для країни і для Шосткинської громади, яка залишає глибоку рану в серцях рідних, друзів та побратимів і нагадує про ціну свободи та незалежності.
Ілля Олександрович Щербець. Він з'явився на світ у Шостці 18 лютого 1988 року. Ілля був єдиною дитиною у родині. Навчався у школі номер 1, де отримав неповну середню освіту. З юності двома найбільшими захопленнями Іллі були комп'ютерні технології та робота з деревиною. Не дивно, що саме цим напрямкам він присвятив і навчання. У Шосткинському центрі професійно-технічної освіти на деревообробному факультеті отримав спеціальність столяр-тесляр. Паралельно юнак відвідував курси роботи на комп'ютері.
Більшу частину свого життя він присвятив військовій справі.
Після проходження строкової армійської служби Ілля Олександрович підписав контракт з Національною гвардією України. Чоловік брав участь у проведенні антитерористичної операції. Початок повномасштабної російсько-української війни зустрів у Львівській області. Там він проходив навчання з підвищення кваліфікації. Після прибуття до столиці разом з побратимами воював на Київському напрямку, особисто брав участь у визволенні Ірпеня, Бучі та інших населених пунктів. За безпосередню участь у бойових діях, забезпеченні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, сумлінне виконання службових обов'язків, високі показники в бойовій та спеціальній підготовці Ілля Щербець нагороджений почесною грамотою.
Захисник виборював перемогу на Харківському і Сумському напрямках.
Після отримання складної контузії та лікування знову повернувся до лав Нацгвардії. Вдома на захисника чекали найрідніші – мама, дружина Ксенія та син Тимофій. З дружиною Ілля був знайомий ще зі шкільних років. У 2010 році пара стала на весільний рушник. Через кілька років народився довгоочікуваний синочок, якого чоловік любив понад усе.
Ілля дихав ним, кожної хвилини думав і переживав про сина. Він був прекрасним батьком, турботливим чоловіком і сином.
Всі, хто знав Іллю, мають про нього лише позитивні спогади.
Добрий, товариський, людяний, чесний. Він ніколи не знав втоми, завжди був зайнятий. Особливої майстерності досяг у виготовленні дерев'яних меблів. Добре розумівся на ремонті автомобілів. У вільний від військової служби час мріяв, як після перемоги поїду дружньою родиною подорожувати по світу. Заповітним бажанням Іллі було відвідати Скандинавію, на власні очі побачити природне диво – фьорди.
На жаль, цим мріям не судилось збутися.
Штаб-сержант Ілля Щербець трагічно загинув, до останніх хвилин життя залишаючись вірним Україні та військовій присязі. Йому завжди 37. Шостка схиляє голови у скорботі та пошані. Ми висловлюємо щирі і глибоке співчуття родині, близьким, побратимам та всім, хто знав Іллю Олександровича Щербеця. Ми дякуємо за сина, який став прикладом мужності, за воїна, який ніколи не зрадив, за чоловіка, який навіть у темні часи залишався світлом.
Серце розриває біль, а душу розпач. Ілля молодий, мужній, красивий, добрий, щирий. Переді мною зараз його очі, в яких завжди була посмішка. Я згадувала і вчора, і сьогодні, і завжди в моїх очах він усміхнений. Він говорив часто: не поспішайте жити. Зупиніться, подивіться, як все навколо красиво. І ці слова зараз у мене лунають у голові. Вірю, що Бог прийняв його світлу душу вже в своє царство. Нехай небесна дорога простилається перед ним. Низько схиляємо голови в пошані перед героєм. Сьогодні особливі слова хочу висловити родині. Ця родина мені дуже близька. Ксенія і Ілля були однокласники, це мої учні. Коли я їх бачила разом, я завжди думала, що це надзвичайно красива і щаслива пара. А в голові була думка: щастя на світі є.
Слова підтримки зараз звучать родині, мамі, Ксенії, але зрозуміло, що горе їхнє безмежне, його не перейти, не об'їхати. Нехай Господь допоможе вам у ці страшні хвилини вашого горя. Схиляємо голови всі в пошані до героя.
Адміністрація Державного навчального закладу Шосткинський центр професійно-технічної освіти, учнівський та педагогічний колектив висловлюють щире глибоке співчуття передчасно загиблому воїну, нашому випускнику Щербець Іллю Олександровичу. Пам'ятаємо його як добру, щиру, відповідальну, працьовиту людину, в якої було дуже багато безліч планів на життя. На жаль, життєва свічка Іллі передчасно згасла, і він пішов на небо. І саме звідти він буде охороняти свою маму, дружину, свого синочка. Схиляємо голови в скорботі, в глибокій скорботі.
Прийміть щире співчуття від всієї Шосткинської громади. Ми всі схиляємо голови в шані і поваги. Ми сьогодні ховаємо справжнього героя, шосткинця, українця, захисника, сина України. Слава Україні! Героям слава!
Люди, схиливши голови і ставши на коліна, віддали шану полеглому захиснику. Це не просто жест поваги, а й невимовного смутку і спільного горя. Довга черга людей повільно рухалась до труни. Кожен ніс з собою квіти, щоб покласти їх і попрощатись із захисником. Нацгвардійця з почестями поховали на Алеї Слави, яка вся майорить жовто-блакитними стягами, немов жива пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну.